Усім привіт! Тільки нещодавно робив огляд на K7 від FiiO, який був покликаний замінити собою K5 Pro версію, тому що тут з одного боку FiiO намагається зайняти усі можливі ніші там в сегменті до $1000 своїми настільними цапами. Тобто в нас є K9 Pro, зараз випустили звичайний K9, далі в нас є K7, але K7 вони зробили максимально дешевим. Він коштував там трошки десь більше $200, ну, з додаванням податків, звісно. І <laughs> насправді вони його спозиціонували так, що він вибив собою K5, і просто в них там така вільна ніша десь від 200 до 500 чи 600 доларів з'явилася, ну не з'явилася, а утворилася, бо там вже є K9, і ось між ними трохи порожнечі, тому FiiO вирішили зібрати зворотній зв'язок і випустили, як це назвати, оновлену, проапгрейджену версію K7, яка зветься K7 BT, ну і як ви здогадуєтесь, вони тут додали Bluetooth. Але в цілому це то абсолютно той самий цифроаналоговий перетворювач, що і був і до цього. Тобто в нас тут два АК4493 THX в якості підсилювача до 1,3 Вт потужності зі звичайного виходу, до 2 Вт потужності з балансного, і, чесно кажучи, я от не розумію, що ще потрібно. Тобто K7 він потужний, динамічний, з гарним звуком, низькою ціною. Bluetooth-версія отримала бездротовий інтерфейс з підтримки усіх кодеків, ну, як тих, що вважаються мейнстрімними, тобто LDAC, уся родина aptX, AAC і SBC. Тому ця версія трохи дорожча, доларів на 50, але схоже на те, що звичайний K7 потрошечки виведуть з продажів. Хоча, може, в них просто тут перерва, тому що вони були зайняті тим, що виробляли K7 Bluetooth, а звичайні K7 трохи закінчилися в запасі FiiO. Не знаю, побачимо, що там буде, а тим часом давайте поговоримо про Bluetooth версію K7. І анекдот дня сьогодні такий. День народження жінки краще запам'ятати, а ось рік народження краще забути. Коробочка така ж знайома, як була в K7, як зазвичай робить FiiO, але цього разу, схоже, при доставці нова пошта вирішила помститися за усі спалені відділення і атаковані вантажі, і вони взяли мій K7 і їм щось підбили. І судячи з масштабів руйнування коробки, це було щось доволі броньоване.
Але дякувати FiiO за те, що всередині все дуже добре запаковане, тому, окрім самої коробки, мало що постраждало. До речі, це ви ще не бачили, що там трапилося з транспортною картонною коробкою, в якої усе це було запаковане. Так, тут взагалі-то є два таких отвори, щоб зачепити їх пальцями, але я складав все в коробочку і все всунув не тим боком. Тож, у нас тут всередині дві картонки, дві картонні коробки. Ось, бачите, ось за це треба було тягнути, якби я склав все коректно. Ну і тут в нас вміст простий. Тут безпосередньо K7 Bluetooth. А тут нам накидали трішечки корисних у господарстві аксесуарів. Тож, маємо адаптер на 6,3 мм, USB кабель доволі нормальний, а також Bluetooth антенну. Далі блок живлення і кабель відповідний до наших розеток, тобто в FiiO їх багато різних варіантів. Тобто, ось бачите, все, що вам потрібно, щоб почати ним користуватися, є. Ну і до того ж він запакований дуже презентабельно у тих випадках, коли не прилітає в щось. З точки зору зовнішнього вигляду, в нас майже такий самий K7, як був і до нього. Корпус традиційної форми, паралелепипед, трохи заокруглені грані в нього, але в цілому тут, як знайшли цю форму, здається, для К5, так і продовжують використовувати в наступних генераціях. Тобто FiiO економить на тому, що щоб знизити фінальну ціну, вони економлять на розробці, тому корпус не дуже змінюють, і тобто ми маємо те, що і раніше. Він доволі легкий, але все ж таки є це відчуття, він зроблений з металу, нічого не телемпається, не брещить чи щось таке. Знизу в нас гумові ніжки, щоб він надійно стояв на столі, щоб знизити ймовірність того, що ви потягнете за дріт і він злетить зі столу. На передній панелі в нас індикатори обраного входу. Як бачите, тут їх на один стало більше, і кнопка, яка їх один за одним перемикає, тобто USB, оптичний, коаксіальний, лінійний і Bluetooth. Далі в нас два рівні гейну, три було б краще, але і так буде добре. Далі в нас перемикач виходів, лінійний, як препідсилювач, допідсилювач і навушниковий. Тобто лінійний від пре відрізняється тим, що в одному випадку в нас є контроль гучності, в іншому немає. Далі безпосередньо сам саме колищатко контролю гучності. Воно також працює як вимикач, тобто обертаємо, клікає, прилад вмикається. І далі ми обираємо гучність, яка нам потрібна. І тут використовується гібридна схема, тому що ми змінюємо значення якогось потенціометра, але потім він перетворюється, його показання в якийсь, показники його перетворюються в якийсь цифровий формат, і це вже використовується для регулювання гучності. І як і в попередній версії, в нас тут трохи є така затримка при обертанні цього колеса. Якщо ви обертаєте його плавно, то взагалі ви цього не помітите. Якщо крутанути його різко, то гучність буде змінюватися так десь секунду з наростанням. Я не розумію проблеми, але чомусь люди активно про це бідкаються. Але, чесно, я не розумію. В цілому гарний регулятор гучності, як на мене, плавний, без розбалансу каналів або ще якоїсь маячні. І два виходи: звичайний наушниковий і також балансний навушниковий 6,3 мм та 4,4 пентакон. По боках і зверху у нас нічого, позаду вхід для живлення, USB, оптичний, коаксіальний. Зверху прикручується Bluetooth-антенка, яка йде в комплекті. Далі в нас тут лінійний вхід і лінійний вихід, тобто можна його використовувати в якості цифроаналогового перетворювача чисто, в якості комбайна, а також в якості чисто підсилювача, що, на мій погляд, дуже гарна ідея для тих, хто хоче будувати якийсь сетап незадорого, тобто ви можете там використати інший ЦАП з ним спробувати, або навпаки його з іншим підсилювачем, тобто у вас є свобода дії. Тож, ось так обертаємо, він вмикається, далі перемикаємо на потрібний нам вхід. Ну, в нашому випадку нам тут потрібен Bluetooth. Бачите, тут яка гарна райдужна анімація. І ось візьмемо, наприклад, М17, до якого він, здається, під'єднався. І, звісно, K7 додали в FiiO Control і FiiO Music, але тут небагато чого можна зробити. Тобто показує сам K7, тут можна оновити прошивку, а також скинути його, ну, тобто такі базові речі. І з усіх налаштувань в нас є тільки можливість обрати, який нам потрібен Bluetooth кодек. Тобто можна вимкнути непотрібні і змусити ваш телефон конектитись, наприклад, через LDAC або через ще якийсь інший кодек, якщо у вас немає вибору. Хоча, здається, в Android в меню для розробників це завжди вже є зараз. І є також еквалайзер, він і лінійний, і параметричний вже. Тут можна потримати, натиснути і потримати ці повзунки, і там вже буде як в параметричного еквалайзера налаштування. Але все це працює тільки для Bluetooth, тому що взагалі за всю цю еквалізацію відповідає Bluetooth чип.
Ну і керівництво тут, воно доволі просте, але я думаю, всі згодні, що і сам пристрій максимально простий, як англійською кажуть, straightforward, тобто з ним не виникає якихось проблем в використанні, керуванні або ще чомусь такому. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Зібрав я ось такий максимальний FiiO setup. M17 підключений зараз по Bluetooth, але це, звісно, чисто для того, щоб продемонструвати деякі треки як приклад. Тестував я його з USB підключенням. І, до речі, невелика поправка до попередньої частини. Я ще поробив безпосереднє порівняння K7 і K7 BT, і тут регулятор гучності все ж таки швидше реагує на обертання коліщатка. Тому тут трохи змінили налаштування цієї штуки. Ну і, мабуть, якщо ви дивилися мій попередній огляд на K7, то тут ви не почуєте нічого нового, тому що звук міняти не стали. Ви можете, в принципі, на цьому закінчувати перегляд. Дякую вам за увагу. Ні, ще одне, що маю сказати, це те, що тут гарна якість прийому Bluetooth. За виключенням кодеку LDAC з максимальною якістю, все працює дуже добре. Але LDAC з цим 990 бітрейтом, він взагалі майже ніколи і ніде нормально не працює. Там, ну, якщо покласти транспорт десь біля пристрою, то буде працювати. А коли там починаєш трохи відходити, або там повертаєшся, наприклад, і затуляєш тілом безпосередньо контакт, то вже починаються якісь там проблеми. Але окрім цього LDAC, все працює добре, там десь метрів 10, навіть зі стіночкою по дорозі, все це нормально. Ну, а якщо ви залишилися зі мною, дякую вам за це. Давайте поговоримо про звук ще раз детально. Звісно, буде відрізнятися трохи від того, що я казав в попередньому огляді, бо тут все ж таки нові враження, я його наново переслуховував, тому в цілому, може, щось скажу інакше трохи. Ну, а взагалі звук тут типовий FiiO, це підкреслена динаміка трохи, але в цілому він нейтральний, технічний, але щоб не звучало все це сухо і моноторно, FiiO ось так от трошечки підкреслюють динаміку в звуці, і все це виходить так драйвово і енергійно. І завдяки цьому взагалі є ось у FiiO свій новий звук, який вони роблять раз за разом, і він дійсно гарний майже в будь-якому сегменті. Тож, бас уходить на максимальну глибину, добре контролюється, гарно передає текстури. Ну, про контроль тут, мабуть, немає що говорити, з таким підсилювачем було дивно, якби цього не було.
Що ж сказати, в нього є удар, є нормальна вага, але, звісно, нічого від себе він не додає. Тобто завдяки ось цій доданій динаміці є трохи навіть краплинка доданої пружності, ударності, але в цілому це не те, щоб щось було дуже помітне, просто такий невеличкий додаток є. Непогано передаються дрібні нюанси, притаманні усіляким тембрально насиченим інструментам. Звісно, якщо не порівнювати, наприклад, з K9 Pro. Але в мене вже свою чергу на огляд чекає і звичайний K9. Побачимо, що там спростили блін, щось починаю заговорюватися, що там спростили, щоб знизити ціну. А тут в нас в цілому натурально звучить і дуже гарно для усіх жанрів низькі частоти відтворюються. І перший приклад – це The Ondekoza, японські барабанщики тайко, і починається все це з флейти атмосферне, але потім в нас починаються великі барабани, малі барабани, все це одночасно, окремо і так далі. І для всього цього потрібні гарні технічні низькі частоти, які цей цифроаналоговий перетворювач і відтворює. Звісно, барабан – це не тільки низькі частоти, чомусь багато хто думає, що барабан – це там, типу, потрібен бас і все. Хоча насправді обертони в нього йдуть майже там до верхніх частот. Тому насправді потрібно все, але ось в випадку цих великих тайко-барабанів потрібно не інколи, а потрібно, щоб бас був теж швидкий і технічний, щоб відтворити це відчуття обсягу і великого інструменту. І другий приклад, за якоюсь логікою, я зараз дивлюсь британське шоу Taskmaster, дуже веселе, на Ютубі вони є англійською, звісно, але хто знає мову, рекомендую подивитися. Там типовий британський гумор, ну і ось на хвилі цієї британськості вирішив ще додати Hugh Laurie в треки для прикладу, бо в нього завжди гарний бас, він насичений, він помітний, але в той самий час він не заглушає собою все інше і тому просто, скажімо, додає всьому цьому такого приємного відчуття масивності і тактильності навіть, я б сказав. І тут це дуже здорово відіграється, тому тут нема до чого прискіпуватися взагалі. Середні частоти динамічні, нейтральні, збалансовані, гарна роздільна здатність, але без зайвого уходу в мікроконтраст.
Також трохи підкреслена динаміка, але не сильно. І через це в нас немає такого прям помітного підкреслення емоцій. Ну, коли вони є в запису, то відіграно буде бездоганно. Те саме стосується і ваги, і там всього іншого, динаміки і всього іншого. Тобто потрібні гарні записи для того, щоб він міг себе максимально розкрити. Уявна сцена доволі велика, приємно побудована в усіх вимірах, тобто там знов-таки дуже добрий показник, є обсяг, є ось ця голографічність і всілякі інші спецефекти, ну, звісно, якщо це дозволятимуть навушники, наприклад. До речі, при Bluetooth підключенні трохи, звісно, все погіршується, і сцена вона стає помітно пласкішою, да, там пропадає трохи динаміки і роздільної здатності на середніх частотах, підрізаються края діапазону. І взагалі, да, серед аудіофілів прийнято там якось плюватися на Bluetooth, через губу про нього казати, там, але насправді, як на мене, Bluetooth дуже гарна річ, навіть звичайний aptX. Я вже не кажу там про більш просунені кодеки типу HD, Adaptive, LDAC, чомусь в голову LHDC теж лізе, якого тут немає. Тобто Bluetooth дає гарний результат і з навушниками, і з колонками. Звісно, якщо ви не будуєте там, да, якийсь дорогущий сетап за тисячі доларів, а все ж таки там орієнтуєтесь на середній сегмент, це дуже гарна можливість комфортно слухати улюблені треки, стрімінг і все таке інше. Тобто, як на мене, то це додавання сюди Bluetooth дуже корисно. І давайте повернемось все ж таки до прикладів. Перший в нас це John Coltrane, Locomotion, і тут в нас багато всього. Я навіть не кажу про саксофон нашого головного героя. Але тут і інструментальна частина цікава, і все це, звісно, насичене, вимагає неабиякої технічності. Ну і все це тут пристрій нам видає без жодних проблем. І інший приклад — це знов-таки класний джаз, Louis Armstrong, Duke Ellington, Azalea. І тут, за що я полюбляю цей альбом, ну, окрім дуже гарної музики, це за це відчуття, що вони не зібралися, да, там записати альбом. Вони зібралися потусити, ну і попутно в них вийшла просто чудова музика. Тож це такий дуже гарний джаз, який я можу порадити навіть тим, хто цей жанр не полюбляє. Він класно виконаний. Тут в нас і труба така різка доволі, і Більш розслаблена перкусія, і це такий класний контраст, а потім ще й вокал додається, ну, взагалі просто чудове відчуття, там повний ASMR в мене від цієї музики. Звісно, якщо там порівнювати, да, з K9 Pro, то тут не вистачатиме там шаруватості на верхніх частотах, звісно, там не буде вистачати більш витончених середніх частот, але в цілому дуже-дуже гарний результат для цієї вартості. Ну і верхні частоти, вони нейтральні, рівні, без намагань їх придавити або підкреслити. Тому, якщо ви чутливі до верхніх частот, майте на увазі, що давити верхні частоти доведеться за допомогою навушників або обирати щось темніше і м'якіше. Тому що є певна кількість доволі яскравих записів, і нормальне джерело з ними просто звучатиме знов-таки, ну, яскраво, тому що це просто так воно записано і так воно має бути. І це не проблема пристрою в цьому разі. Знов-таки, тут нормальне насичення обертонами, є базова, але все ж таки шароватість, тому в цілому ВЧ теж доволі гарні для цієї цінової категорії. Ну, якщо знов-таки не лізти кудись вгору, то тут приємне відчуття повітря, насиченості інструментів, післязвуч і всього такого іншого. Бажано, звісно, не в Bluetooth режимі знов-таки. Ну і перше це Steven Wilson, Watchmaker. Взагалі мені здається, що це музичний Мідас. Все, до чого він торкається в музиці, перетворюється на золото. І сольні альбоми його особливо гарні, а цей про ворона, який відмовлявся співати, ще крутіший. І Watchmaker – це типова вільсоновська річ, повільна, з класною гітарою, перкусією, вокалом. Все це йде в верхні частоти. Трохи тут бракує, звісно, шаруватості, але в цілому воно розділене і звучить приємно і з гарним об'ємом. І ось ще один запис, як бачите, він у нас аудіофільський. Це Libertango, Trio de Curda. Ну і він дійсно максимально аудіофільський, всі нюанси інструментів, навіть там рух пальців і все таке інше тут присутнє. Все це дуже круто записано, бо награ все ж таки, а не аби що. Ну і знов таки там для повного відтворення тут не вистачає проробленості на верхніх частотах, але взагалі відчуття об'єму та присутності тут теж добре вдається. Що ще сказати про Про поєднання. З одного боку в нас чутливі внутрішньоканалки, з якими все добре, якщо там знизити gain на низький. І ще можна, якщо вони суперчутливі, не використовувати балансний вихід, тому що вони тут дуже схожі між собою, тільки різниця основна в потужності. Ну і з чимось тугим жодних проблем. Ці 350 Ом взагалі для нього не проблема, я навіть gain не підіймав до високого, тобто розкачую майже все, ну за виключенням там тих кількох моделей, що всі знають, яким не вистачить 2 Вт потужності. Про порівняння говорити не буду, тому що я нічого такого іншого в цьому сегменті і не чув. А порівняння з K5 Pro і K9 Pro вже були в попередньому відео, яке я залінкую в цьому огляді. Тож, в цілому, це був класний пристрій, він залишився класним пристроєм, додали Bluetooth, що теж таки здорово, і я вважаю, що це, мабуть, найкращий наразі вибір для тих, хто хоче побудувати якусь стаціонарну системку, але при цьому там не втратити обидві нирки одразу. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.